Проведення такої громадської асамблеї – це надзвичайно важливо, адже основними експертами тут є сама громада.
Є можливість в групах опрацювати декілька тем, спокійно визначитися в актуальності тієї чи іншої і знайти переваги або недоліки.
Питання можуть бути розглянуті під іншим кутом, і можна визначити, чи дійсно вони будуть актуальні для конкретної громади.
Восени вже житомиряни зможуть підключитися і в ході дискусій, обговорень і, в принципі, таких, можливо, жвавих рекомендацій зможуть визначити, а що ж ми робимо, яким чином спільно можемо в Житомирі зробити наше життя кращим.
Громадська асамблея – це інноваційний формат залучення громадян до прийняття рішення в громаді, який має дві особливості. Перша – це випадковий вибір учасників, і другий – це деліберація. Кожний мешканець Житомира зможе висказати свою думку про питання громадської асамблеї за допомогою онлайн-інструменту, який називається «Поліс».
На форумі було обрано тему на громадську асамблею, яка звучить «Транспорт та розвиток стійкої мобільності в місті». В межах цієї теми ми будемо обговорювати, як збалансувати інтереси різних користувачів міського простору, власне, користувачів доріг та публічних просторів, таких як водії приватного транспорту, користувачі публічного транспорту, а також пішоходи та велосипедисти.